Так, як і обіцяв, купили ми саджанці малини. Виглядають вони ось так, вони у нас в складі знаходяться. Так, зараз покажу. Ось такий саджанець. Саджанець буде йти від кореня. Це стебла забагато, ми його ще вріжемо. Ось. Тут три мішки одного сорту, було 5, але ми вже два замочили. Покажу в чому. І ось тут ще три мішки іншого сорту. Ось такі саджанці ремонтантних сортів. Ось. Ну це він ще йде за великий. Ми його вкорочуємо, тому що стебла, які вже відплодоносили, вони можуть бути хворі, заражені вірусом, а нам цього не потрібно, то ми з ними робимо таку процедуру. Зараз, думаю, буде видно. Ось приблизно саджанець. І десь від кореня сантиметра 3-4 обрізаємо ось вверх. І ось такий він буде садитись в землю. Так. Ну а далі зараз піду на ділянку, покажу, що ми там вже робимо з саджанцями, як буде висаджуватися. Ось так у нас замочуються саджанці малини. За основу йде корінь і трішки стебла. Ось такий саджанець. Замочуємо у розчині корневін. Зараз я вам його покажу. Ось такий корневін Новоферт. Застосовується для укорінення саджанців. От, можете почитати собі в інтернеті, знайти елементи мікродобрив НПК.
В балії у нас вмістилось 400 саджанців. От, у відрі ми розмішали добриво, бочка з водою. Зараз дуже погана погода, сирість, дощ, де вітер. Не знаю, чи буде чути, але надіюсь, що буде чути. Ось наша ділянка. Буде 6 рядів малини, сьомий не знаю, якщо докупимо там ще третій сорт, поїдемо проконсультуємося. Так будемо садити. Садимо через 40 сантиметрів саджанець від саджанця. От, зробив таку лінійку на 39 сантиметрів. І це буде під каплю, капля через 40 сантиметрів. Зараз покажу, який рівчачок. Ось обично підгортачем, щоб не заїжджати технікою на цю ділянку. Ділянка невелика. Ось такий ровчик. І через кожних 40 сантиметрів. Це, я думаю, що я зніму і вам покажу, як це ми будемо зараз висаджувати. Там ще поки в розчині замочується. Ще десь годинку, ми, думаю, почнемо вже висаджувати. Погода дуже погана, але треба висаджувати, бо нема вже часу чекати. Ось так. Чекаємо висадку. По живленню давали десь тонну органіки перегною на одну соту. На 11 соток, на 12, на 12 тонн органіки. Плюс трошки НПК буде. Ну і вже буде літом підживлення через краплю. Ну що ж, приступили до висадки. Погода, як завжди, нам несприятливо. Дощ йде, холодно, вітер. Так, як ми висаджуємо? Беремо лінійку, така у нас на 40 см, на 39. Тут в радочок ми вже всипали НПК, добрив. Небагато. Точно не знаю, скільки там, але багато не сипали, бо може припалити нам корінь. Так, як висаджуємо? Садимо саджанець отак в землю і легенько обгортаємо його землею. Ось.
О, щоб майже весь саджанець був вкритий аж до самого верху. Отак. Болото зараз. Не дуже хороша погода для посадки, але нам треба посадити. Беремо лінійку. Зараз мені одною рукою не дуже удобно, але покажу. Лінійку прикладаємо до одного пагінця. Тепер отак на око я подивлюсь, скільки там от приблизно оце отут буде ось тут другий. І землею без грудок акуратно обгортаємо, щоб кореневої системи не було видно на поверхні. І от, нам якраз вийшло те, що нам потрібно. В такому відрі ношу саджанці. Там теж садять. Між кущем у нас буде 40 см, міждуряддя буде 2 метри. Надіємося, що не померзне, зійде і буде хороший урожай. Всім дякую за увагу. <coughs> Якщо будуть якісь запитання про ціну саджанця, вартість цієї ділянки 11-12 соток, у нас десь тут 107 метрів буде длина рядка. Якщо будуть якісь питання чи пропозиції, побажання, то пишіть в коментарях, звертайтеся.